І довго ми тут сидимо це, га?
Оксана.
Вадим Борисович.
Ля-ля.
Чи ж, а що ти думаєш, я тебе фоткаю чи що?
Ну давай.
Ні. Я просто хочу спитати, яку ви хрена тут робите?
Хоть раз, да.
А?
Хоть раз фотографірую.
Ну, так я вас вже сфоткав. Анатолій Васильович, куди ви самі куди лізете? Так що, друзі, всім доброго дня.
Толя, щось ви там робите? А, він уже
Доброго ранку, доброго ранку.
Слава, Слава Україні!
обратно.
З вами Анатолій Васильович Лихно і я, брехун Сергій Шелудько. Команда бере.
Команда У.
І ух. Оце ця ух, команда ух. І якусь дівчинку.
Значить, вони зараз їдуть наліво, а ми направо.
Ми наліво не ходимо, я люблю Лесю Петрівну.
Ні, ми тільки направо. На їм наліво, а нам направо.
А, так ви тоді
Роз'їжджаємося.
Але.
пригощайте нас, якщо ви будете.
А, коротше, їхали, їхали, доїхали до Дніпра і дівчинку одну тут знайшли, заслужену артистку України Олену Білоконь. Представляєте? Так що це якийсь капут, оце цей збіг обставин. Вона нас переслідує. В Березані концерт, Шелудька дома була. Приїхали і тут вона. І ми дуже-дуже раді, що знову вона з нами. Ну, вона не з нами, бо ми з Анатолієм Васильовичем.
Вона з нами.
Вона з вами, ну не з нами. Бачили, яке сердечко?
А чотирнадцятого числа в Королі.
Оп. Так, знаєш що, робимо рекламу.
А чотирнадцятого в Хоролі.
чотирнадцятого.
Пароль, а вбивав Баришев.
Потім п'ятнадцятого в Гребінці і шістнадцятого в
шістнадцятого. А шістнадцятого в Бариші.
А ви такими медленними, медленними
Бариші.
І до Березані.
скачками й до Березань.
Да, я ж так по дорозі і назад вертаюсь.
Ну просто хто не знає, де ми живемо, то ми живемо в Київській області, але недалеко від Полтавської. Ми лівобережна Україна. І сьогодні дівчата їдуть.
У нас прямий ефір, так?
Ні, ми просто знімаємо відос на, знімаємо відос на пам'ять, тому що я їхав, виспався, дякуючи отцю, сліпому трохи.
Толя, щось буде?
От, я задр...
Хто у нас сліпий?
задрімав на скільки? На п'ятнадцять хвилин.
Ну, на двадцять точно.
І в тому інваліді ти попав у яму, і що?
Ну.
Я чуть ноги не переламав. Це у торпеду.
Невеличка ямка для стресу.
Так що, друзяки.
Та викиньте панель там, щоб вона не мішала приїхати.
А я думаю, що я це ж неділя буде, да? То може ми приїдемо з родиною Шелудьків, підтримаємо.
Боже, що це вони тут включили? Йоханий бабай.
Звичайно, підтримати. А чого тільки Шелудько всі?
А я їх не візьму з собою.
Е-ле-ле-ле-ле.
Я їх не візьму з собою, тому що вони ж мене з собою.
Я білети буду і продавати там хоч, що ти розказуєш.
Ти вже білетершею стала, да?
Да.
Дівчатки, так може чаю чи що?
Так ти
Такий чай, просто пос...
Ну не хочете ви кави, то випийте хоч шампанське.
просто сіли, посадили в красивих кущах зелененьких на заправці ю пі джі.
Вадик, скушай борщ.
Місто Дніпро. Так що, Анатолій Васильович, давайте, наверно, що ми будемо?
Борщ.
Я буду чай.
по утрам
І, і обратно
Ой,
борщі їдять тільки
стей?
дівчата, не хотять шампанського на новій землі?
аристократи і дегенерати.
Не хочете зранку?
Ні, не
Мар'яна Васильівна, ви не хочете шампанського?
Ні.
А що у вас, проблеми з організмом?
Ти іди по сусідську давай.
Сосиску їй.
Так тобі сосиску брати чи що?
Да, і ти зо мною будеш їсти.
І я
А ми більш...
І Оля.
буду тоді.
Ні, я не.
Я з темним хлібом.
Я буду чай.
Стейк?
З темним хлібом.
Ставлю.
А я думав, зараз батя тут шашлички пожарить, стейчик зажарить, да? Що, ти нас бросив, да? Признавайся пацанам.
Що я вас бросив? Я просто на два фронти працюю.
То ти подиви. Він з дівчатами
Да?
На два фронти.
сьогодні.
А прямі ефіри будете проводити?
На три. Да.
На три.
Мар'яна Васильівна?
Я ж не знаю, чи там можна буде.
Можна.
Як це не можна? Я маю на увазі, ну, можливо, не сьогодні. Коротше, треба контролювати ту ситуацію.
Ні-ні, надо буде, надо буде поговорити. А я тебе ще побачу взагалі.
Мене сьогодні вже ні. Я ж уїжджаю направо.
А завтра ви до нас не, не заїдете?
Ми вже завтра будемо робити другі справи. Це ці цигани вони можуть, а я не можу. У мене свині, у мене Леся Петрівна, у мене Надежда Сергіївна, Вера Сергіївна. Так що я люди.
Якось некрасиво, в тебе свині на першому місці були. А Леся Петрівна на другому.
Ти знаєш, що родина Шелудьків живе завдяки поросятам.
І що? І що?
Ютуб канал у мене був теж не був і є завдяки поросятам.
Я б уже не вмістилася на обідала.
І завдяки даже поросятам, завдяки поросятам я навіть з Оленою Білоконь познайомився, бо в мене не було б Ютуб каналу,
Це
А скільки, які тебе зараз
я б не за нього.
Толя.
перегляди?
Толя. Стань ви.
По-разному. Смотря що знімаєш. Якщо знімаєш тушонку, то тисяч двадцять. Якщо про війну, то тисяч три.
А за місяць YouTube дає скільки оплату?
Ви хочете, щоб я признав, щоб я признався на всю Україну, скільки мені платить Ютуб?
За роялті?
Це ж фінансова таємниця. Ні, я Шелудько заробляю в середньому, якщо рік заробіток так розділить, в залежності, які відео десь завірусять, ну за місяць в середньому десь, ну, чотириста п'ятдесят доларів.
Та місяць, місяць.
Ну, не багато, не мало, але...
Слухай, то в тебе більше, ніж в мене.
Ну так ви ж Олена Білоконь, а я Сергій Шелудько. Я ж свиновод, я ж свиновод, а ви заслужена артистка, понімаєте?
Треба свиней годувати, щоб були перегляди.
Тут же ж різні речі. А ті дурники, які яйця на голові.
А скільки в тебе підписників на YouTube?
сто сімдесят тисяч. Ну діло не в тому.
А, ну в тебе більше все.
Та діло ж не в підписниках. Діло в тому, що ви будете знімати.
Що вони дивляться?
Якщо ви б...
А знаєш, що в нього просмотрів, бо весь нас він заставляє по тридцять разів передивлятися відео.
Ні, якби ми били яйця на голові, понімаєш, і страдали херньою, таке люди дивляться. Якщо ти знімаєш, як там раніше, коли ми в дитинстві був художній фільм, був документальний. І документальний фільм ніхто дивитися не
Так давайте щось робити, бо
Це він нас
хотів.
люди, люди сходяться.
забалакує.
Да, давай.
Все, приймаю закон.
Давайте щось.
Ні, так я ж з вами зараз туди-сюди розгружаємося. І що?
Я чи ж.
Хто куди, а ми до зайців. Так що команда ця, три чарівні жінки, і оцей, оцей дезертир їдуть до пацанів і будуть гостинцями їх угощать. Я дивився, ви там, я дивився, ви там бігали по епіцентру, да? Чи там по новій лінії, де ви там бігали?
Епіцентр.
Пилочку купляли. Да, ви просто болгарочку купили, да? Шелудько все контролює. До чого це я веду? Я це веду, що, друзі, Шелудько брехун, не забудьте підписатися на Олену Білоконь, на TikTok, Facebook і YouTube.
Брехунка.
Для чого? Для того, щоб контролювати всі її передвіження. От сьогодні вона знаходиться в Дніпрі, а через п'ятнадцять хвилин я не знаю, де вона вже буде. Так що Якщо ви поставите колокольчик, то вам прийде сповіщення, що вона або в прямому ефірі, або в них вийшов свіженький відос.
Колокольчик. Дзвіночок. Шеврона немає, як у тебе.
Отакого? Отакого?
І такого нема.
Можете вголос, можете вголос прочитати.
Ні-ні-ні. Мені такого не треба. Мені треба, я ж дівчинка.
Да. Я самий, самий балакучий року, да?
Мені щось таке ніжненьке, з перламутровими пуговицями.
Це мені хлопці, це військовий сімдесят дев'ятої бригаді Євгеній Іванович подарував. Так що, а такого, ну це Олег Вікторович може, Марина Васильівна може вишити за ніч, за дві, да? Люда може допомогти.
У мене немає ні одного шеврону.
Так, приймай закази, закази, я розраховуюсь.
Вечорами збираємося.
Ну ми вже ж обслужимо цю команду і...
Що, хто?
Ну, два ці хот-дога і.
Два чая?
Три хот-доги.
Три хот-дога.
Три хот-дога і чотири чая.
Мені каву.
Чай який?
Та добре.
От,
Ні, ну дівчата.
Чай е, імбір можна.
То я, я знаю.
Імбір.
і, от той настоящий, знаєш, з пакетика.
Да, той, що з-
З, пак...
Настоящий пакет.
захолоджувати.
з пакетика, от той, що ти поняв, да?
Обліпиховий. Два обліпихових.
Три хот...
Ой, я вже чхаю.
Один імбирний.
Будьте здорові. Обліпихових? Так а де я вам ту обліпиху зараз серед ночі возьму?
Щас будемо скубати.
А? Мар'яна Васильівна вже втомилася, вже треба їхати додому. Розвертаємося.
Ну нічого ж я вчора день отпахала, кроме того, що я все робила.
А де ти її возив вчора? Хто вчора нам подарунки передавав? Хто бублики пік якісь там? А?
Та й вас возили?
Да. Ну ти його водив.
Саме, нічого собі саме подарунок зробила я на роботі у себе.
А ну валяй.
Самий великий подарунок зробила я у себе на роботі.
Собі чи що?
Ні, хлопцям пофарбувала е, сальні набори, це в мене вийшли цей раз. Сало копчене, сало нарізане, сало на, нам, намазка з часником, сало генеральське мариноване, сало просте, просто посолене.
Чотири, да. Два з обліпихових. Люд. Апельсин журавлина.
Так що український національний продукт во главі, во главі з Мар'яною Мінозор.
Давай апельсин. Я вас люблю. Мінус зарплата.
Лен.
Ні, ну в тебе ж є там ще один спонсор, помагав ти раз?
Фасувати.
Якщо
Фасував помагай?
Журавлина.
Да.
я
Да. Ні, ще село Пилип, ще, як
Апельсини журавлини.
журавлина.
завжди, мама.
Ні, ні.
Мама Оля збирала.
Добре, хай буде.
І, і хто там наші?
Це ця букву К, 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 да?
Наші дівчата. А?
Це Максимова баба чи хто? Да.
Да, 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 да. І, і, і дівчата наші там з ярмарки. А ще колектив «Осіння мелодія».
Я? Водку. Безалкогольну. Безалкогольну. Ну, кофе американо, да.
Колектив «Осіння мелодія». Також передали хлопцям там смаколики, цукерки. Оксана Серебрякова. Е, потім ми ніяк не даємо свої помідори, ті, що насолили Василиновці. Їм огірочки.
Вже скоро нові будуть.
Огірочки, четверта школа. Що? Длинний, дов- довгий і.
З молочною, з баварською.
Ні, а мені, е, мені з сосискою і з
Без сосиски, да?
Хто, а хто ще там у нас передав?
темною булкою. І багато соусів.
А, і ще просто е, ми придбали ліки, бо на жіночий праздник Нам вдалося заробити сім тисяч гривень.
Я знаю про цю історію, не будемо докладно.
Ні. І ми
Дякуючи цій всій команді.
заробили ми гроші і купили на них медикаменти по запиту, е, куди ми їдемо там.
А хто третій хот-дог?
І старались.
Да нет, конечно. Ну, три девушки, три хот-дог.
Старались, старались і заробили.
Не?
Та Серега буде. Серега буде.
Так що все, всю інформацію я викачав, я не буду, я їв домашню ковбасу, те, що мені Леся Петрівна передала.
Ну це ми раді, що ти їв, а ми хоч
Так що всю інформацію я викачав. Олена Білоконь буде дарити українську пісню чарівну. Так що Хорол, Гребінка, а потім Баришевка.
Варіш.
Баришев.
чотирнадцяте Хорол, п'ятнадцяте Гребінка і шістнадцяте Баришівка. Тож давайте будемо єднатися і надалі допомагати.
Ну, Баришівці саме буде більше.
Але хочу ще сказати, що нещодавно, коли ми їздили з Мар'яною на Львівщину, ми там потужно хотіли, щоб закупити ребів.
Так.
Мар'яна все гнала, гнала, давайте до Оленки на день народження. Але скажу, що купили ми реб, і дякувати Богу, що ми його вже переслали хлопцям в двадцять шосту артилерійську бригаду.
А знаємо ми таку.
Хлопці отримають і нам прозвітують.
А знаємо ми таку. А що знаємо? Тому що двадцять шоста бригада, залишилися спогади хлопчикам. Їх було четверо, ми передавали. Це мій підписник, у нього цікаве прізвище, Олександр Зеленський. Ми передавали в ту бригаду Toyota Hilux. Це е, ну, Донецький напрямок. Дружківці ми передавали. Ну, так що, бачите, ви передали в ту ар-, ну, там дуже багато молодих хлопців. І от ви сказали двадцять шоста, реально, я споминаю ту зустріч, і на, ось на днях вони писали Анатолію Васильовичу, один із хлопчиків писав монтувати машинку, так що може ми їх... Ну, бригада велика, але це збіг обставин, немає своїх чужих.
Ну да. А ви візьмете по, е,
Так що не буде вас мурижити, але дивлюся, ви нормально. Хто-хто, а вже всі, всі, я думаю, вам не привикать до таких ненормальних блогерів, як Шелудько.
Та ми нормально. Ми привикли, все хорошо.
Так що, <clears throat> ну, родина Шелудько безпосередньо вдячна вам за підтримку і за концерт в Березані, за підтримку прямого ефіру. Було дуже приємно.
Най взаємно.
І реально було так по-сімейному, тепло, по-домашньому.
Хоча вперше спрацювалися,
Да.
Але вчора Оленка теж хотіла по сімейному до вас приїхати у десять вечора.
вперше були. Да, я прям рвалася просто.
Ну, я кажу, та ні, Сережка спить.
А що вчора за день був?
Вчора, ну, не, не, вчора понеділок.
Не хотіли
Да?
Хотіли приїхати.
перед виїздом в ефір.
<coughs> В десять вечора? Та я не спав вчора.
Ну, ка, так ти не спав. Я говорю.
Я ж вам писав. Двері мої відкриті.
Тільки треба їх або виносити, або відкривати.
Бачиш, я тебе послухала. До речі, ми там можемо додати вам до, ем, до аукціону, додати чашки, флешки, якщо потрібно, ми, ми вам надішлемо.
Все забираємо.
І...
Ви ж знаєте, що волонтери — це такі люди, які беруть все. Даже поросят. Дякую, на здоров'я, да.
Даже порося. Да, беруть даже порося.
Да. Так що все, не буду вас мермедити.
Подведи і заступи.
Батя обслужив, все. Так що ми зараз перегружаємося, ви наліво, ми направо. Ви будете десь двоє суток десь тут мейдать, а ми не будемо казати де, але слідкуйте.
Да.
Фейсбук сторінка Мар'яна Васильівна і TikTok.
Да.
Ну і Олена Білоконь.
Да, підписуйтесь.
Все напише.
По-любому підпишіться. Ну а як же, скажуть, Шелудько не може нічого зробити, хоч два, два підписчика якихось подсуєтить, правильно?
Ой, подожди, ще забула.
Давай ми тихенько заспіваємо щось.
Ні, ні, подожди, скажу ще. Я забула сказати, що дякую Тетяні Федорівні. Вона також передала передачку для хлопців. Позвонила і...
Це вже приємно.
Да.
А це ж що дівчинка мені заносила в аптеку.
Слава Україні і героям слава! Слава, слава, слава!
Це утро в нас.
Слава, слава, слава! Слава Україні!
Героям слава!
Їдемо до хлопців їх порадувати піснею, привітати двадцять третю окрему механізовану бригаду з, з днем заснування бригади. Веземо гостинці, подарунки, коровай, смаколики і всім
Так що це все можна буде побачити.
Тортики даже. Да.
тортики. Дуже дякуємо і чекайте на інформацію, тому що буде чотири заходи, на яких ми будемо єднатися піснею, і тримайте за нас кулачки.
Ми все знімемо.
Провели захід, зняли, поїхали, виставили.
Да. Та ні, да.
Правильно? Так що я вам бажаю, дівчатки, удачки. А ми з Анатолієм Васильовичем поїдемо в, в друге місце, да? Ми відвеземо автомобіль після ремонту воїну легенді Олексію Капелюшного з двадцять п'ятої бригади, який боронить нашу неньку країну на протезі, і поруч з ним його дружина. Так що слідкуйте за YouTube каналом Сергій Шелудько, не забудьте поставити лайк і написати коментар. А хто не підписався, підписатися. Буду пити кофе, бо воно вже вихололо. Так що, друзяки, а?
А воно в тебе є? А воно в тебе є? Тобі його зробили? А тобі зробили?
Так що так.
А він заблудився.
Красуньки мої, а ну, посміхнулися. Все, молодці.
Ми так посміхаємося, що
Ну що, Мар'яна Васильівна, розкладайся, витягуй столи, будемо проводити базар, базар, да.
Цибулька. Скільки таке? Та дві тобі дають.
Да, ну, да. Цвіточечки. Анатолій Васильович, так було б через боки.
Главне, щоб там не сало не написано.
А що це таке? Сало, да?
Ну там різні види сала, я зразу пофасувала.
По коробочки і все. Якщо можна.
Так що я, як завжди, знімаю відосики, Мар'яна Васильівна.
Розгружає машину.
Мар'яна Васильівна розгружає, Васильович пакує, Вадимчик десь слиняв.
Так, воду я.
Олена Білоконь, у неї вже тренування до концерту.
Ще нема.
Так що, ну, вже вона готується.
Так.
Так що все нормально, да? Так що дякуємо дівчатам, дякуємо Мар'яшці за її велике добре серце.
Так. Дивися, оце капелюшному з дружиною тортика бери, Василь.
Так, так.
Домашній. Хорошо її забрав, да?
Добре.
Хорошо забрав? Щас.
Не забудеш, Анатолій Васильович, ти сьогодні будеш на видачі.
Старший.
Да, я на видачі зразу.
Старший, старший.
Мог би сразу положити торцов на, на сідушку водительську. Що, вже будемо співати? Мар'яна Васильівна, колонку вже витягли, будемо співати.
Так.
Що тобі подарили? Печенечки, печенечки якісь. Де?
Так.
Печенечки, печенечки. Давай, давай.
Так.
Давай.
Таке.
Так що така смакота. Дякуючи добрим людям. Пирожечечки.
Ви нормально тут справляєтесь.
Да ждали тебе, потому що кіно знімаю.
Чуєш, Вадик, а де е, Віка помідори?
Так що, друзі, отак відбувається у нас процес.
А він просто ми вийде.
Ми теж трошки там підгрузили водички. Ну. Е, а я знімав відосик перший.
Так, огірки дали.
Дякуючи Дімі, воно Ігорянчику. Трошки у нас є. Тобто їдемо, заберемо з Васильовичем, одвеземо машинку після ремонту і заберемо ще одну машинку. Так що такі у нас будні пролетіло, і ми вже в Дніпрі.
Так.
Так що, друзяки, всім дякую. Працюємо далі. Дякую за підтримку, за довіру.
Да, у Вітра. А де?
От, і великий привіт Ангелінки. Передаю з міста Березані, дівчинки, в якої було день народження. От. Я ті кошти, які вона передала, ми їх доложили до того автомобіля, який будемо передавати в чотириста двадцятий батальйон безпілотних систем.
Давайте
Хлопці повинні до мене приїхати, я їм передам автомобіль. Так що так, дякую. З нього, з тих коштів розпочалось фактично збір на той автомобіль. Так що, друзяки, працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока. Ну а ми погнали далі, далі буде.